двадцять четвертого грудня, тобто вже цієї неділі, закінчується Різдвяний піст. Пов'язана зміна дати із переходом на новоюліанський календар. Відповідно, двадцять четвертого грудня українці відзначатимуть Святвечір. Більше у прямій мові.
Збираючись у своїх домівках перед святою вечерею, яка за народними традиціями чи чисто народні традиції має дванадцять страв, і, зокрема, зокрема кутя, як обрядова якась своєрідна їжа, яка присутня, особливо є, є присутня на різдвяному столі. І належить сказати, що цей день є пісний. І передує цьому, власне, сорокаденний піст, який ішов, різдвяний піст, і, зокрема, на вечір'ї Різдва Христового закінчується цей останній пісний день напередодні Різдва Христового. І зібравшись за святковим столом, помолившись, споживши, відповідно, їжу, ми тим самим можемо вже таким чином зустрічати Богомладенця Христа, колядуючи і згадуючи про подію народження. Не мислимо відзначати Різдва Христове без храму, бо саме храм – це є місце, де згадується подія, зокрема, пришестя у цей світ Сина Божого.